Привіт! Я медсестра Вікторія. Я тут у окрузі Клакамас. Якщо ви є батьками або опікунами маленької дитини, я хочу поговорити про те, що є ключовим для здоров'я та розвитку вашої дитини – профілактичні огляди здоров'я дитини. Профілактичні огляди здоров'я дитини – це більше, ніж просто швидке обстеження. Це можливість спостерігати за ростом вашої дитини, стежити за етапами розвитку, ставити запитання та налагоджувати довірливі стосунки з лікарем. Крім того, вони проводяться регулярно, особливо протягом перших 5 років життя. Типовий графік профілактичних оглядів здоров'я дитини для дітей до 5 років починається з частих оглядів немовлят, потім оглядів малюків, а потім триває до дошкільного віку. Кожне відвідування має власну мету і відіграє важливу роль, допомагаючи нам стежити за ростом і розвитком і загальним благополуччям вашої дитини. Під час кожного візиту ваш лікар перевірятиме такі показники, як слух, зір, вага, зріст і етапи розвитку, зокрема, як ваша дитина рухається, спілкується та взаємодіє. Це також гарний час, щоб задавати будь-які запитання або обговорити будь-які проблеми, які вас хвилюють. Багато батьків запитують про такі теми, як розпорядок сну, харчові звички, емоційна регуляція, розпорядок купання, розвиток мовлення та соціальні поведінки. Поганих запитань немає. Ми тут не тільки для вашої дитини, а й для вас. Одним із найважливіших аспектів профілактичних оглядів є встановлення стосунків із лікарем вашої дитини. Регулярно відвідуючи одного і того ж лікаря, він або вона пізнає вашу дитину та вашу родину. Така узгодженість допомагає нам рано виявити зміни та надавати більш персоналізований догляд. Ці візити також є часом, коли діти отримують важливі щеплення, щоб захистити їх від хвороб, яких можна запобігти. Бути в курсі щеплень допомагає зберегти здоров'я дітей і безпеку наших громадян Орегону. Якщо вашій дитині потрібен медичний візит або ви не знаєте, з чого почати, зателефонуйте своєму лікарю. Профілактичні огляди є одним із найпростіших і найефективніших способів переконатися, що ваша дитина здорова, росте та процвітає. Щоб знайти педіатра в окрузі Клакамас або дізнатися більше про години відвідування оздоровчого центру, відвідайте www.clackamas.us/healthcenters.
That's